Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати в гру Bowmasters. Це лучкові майстри. Е, Будемо пуляти з лука стрілами та ще чимось. Що, поїхали? Let's go!
Let's go!
Play. Так, play натискаємо. Завантажується. Так. Якийсь чувак стоїть. Прикол. Так, бачите, скільки це ХП буде знімати, чи що нам е, показали. Так, оце ми. Вау, прикол. Бачите, буду його, в нього швирятися прапором якимось. Так, натягуємо ось так. Бачите, відсотки показує та... Так, а ну... Ага, не влучив. Так. Зараз він буде в мене пуляти. Ха! Не докинув. Так. Так, чпуньк. Ну, ну. Дуже важко, бо, бачите... Е... Капець, він мені потрапив у... Бачили, куди влучив? Так, а ну чпуньк. А, трішечки нижче треба було. Так, ну він, дурбецел, зараз перекине. А, бачили, дуже-дуже близько було. Так, а ну ось так, якщо... А ну, так, так, так. А, ні, трішечки не долетіло. Так, він теж дурень не докинув. Бачите, е- не мож, е- неможливо ось тут розрахувати, як пульнути. О, дуже близько було. Так. Так, не докинув він. Так, ось так мені здається. Чи... О, є! Yes, baby! Come on, everybody, я йому, бачили, в пику попав.
<laughs> Yeah, boy.
Так. Ще, ще хочу один раз. О, бачили, він аж трошки трусився.
Oh my.
Так. Так, чпуньк тобі. Ну, давай, давай. Є! Ще раз. Так, бачили? Finish him. Е, йому вже гаплик. Так, е, хочу так, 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 десь так, десь так, щоб одразу влучити в нього. А, ні, не влучив.
Так, окей. Кей, о, все, йому гаплик і так приснився. Він побачив, що я... Так, відчиняємо ключом скриньку. Так. Epic Chest Roulette. Так, плюс е, одна тисяча монет. Так, окей. Так, е, натискаємо play ще раз. Так. З кимось. Е, знову. А, це Анонімус. Я його не пізнав. Бачите, маска Анонімуса? Так, ми перше будемо пуляти, так? Так. Якусь скриньку нам показують. Так, це я, мені здається, погано е, натягнув, е, щоб пульнути в нього. Так. Так, мені здається, що десь так треба. О, бачили, трішечки залишилося. Хедшот він мені зробив. Капець. Так, треба десь от так, ось так. Так, ні. Трішечки не долетіло. Так, він теж не влучив. Промазав трішечки. Так, мені здається, що це все перелетіло воно, бачили? Так, ну, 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 ну. Так, все, не влучив. Окей, а ось так, якщо. А, не долетіло, дуже важко. Дуже важко о, правильно це зробити, бачите? А, не дуже, мені здається, я е, кинув сильно. Так, перелетіло. Напишіть, до речі, у коментарі, хто грає чи грав у таку гру, як треба влучно кидати чи стріляти. Бо, бачите, в мене поки що не дуже виходить, але ми вже одного чувачка чпокнули. Так, ось так, так, чпуньк. А, перелетіло, бачите? А, треба, мені здається, дуже швидесенько е, ось так, так, чпуньк е, кидати, щоб воно летіло.
Швидесенько. Так, не влучив дурбецел. Так, ось так, чпуньк, все, влучу за... А, ні. Та капець, трішки нижче треба, мені здається. Так, зараз ще спробуємо. Так, промазав. Лузер. Нуб, він нуб. Так, ось так. Чпу... А, перелетіло знову. Ах, так, а ну ще раз. Фу, не влучив. Так, окей. М-м, так, ось так. Не долетіло. Капець. Так, а ну ось так. Ну, ну, ну! Трішечки над головою бачили? Трішки нижче треба було.
<laughs> Yeah, boy.
Так, а як це я робив? Е, я не пам'ятаю, які... Так, ну! Є! Я йому влучив в баштан.
Nice.
Круто. Так. Так, ще раз влучу. Є! Круто! Все. А, ні, він ще встав та кидає в мене. Так, промазав, не долетіло. І ще раз в нього. Так, влучу зараз. А ні, трішечки нижче треба було. Але бачите, важко прорахувати це, куди воно влучить. Так, а ну, а ось так, якщо. Так, не долетіло, йому повезло. Фу, а це мені дуже пощастило, що е, він не докинув. Так, ось так, все, я зараз влучу. А, ні, перелетіло. Так. Не долетіло. Так, чпуньк, давай, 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 давай. Над головою у нього прилетіло, бачили? Капець. Так. Давай, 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 давай. Є, я йому, мені здається... О, finish him, є. Е, влучив, мені здається, у штані, але, бачите, по нозі. Е, Так, все, K O. Все, ми перемогли. Так, круто. Так, відчиняємо скриньку. Так, ні, тоді далі. Так, ну що, ми можемо купувати якогось чувачка. Так, а ми чомусь е, треті. Так, а кого можна купити? Так, а цього я зможу купити чи ні? Так, play. А з ким ми зараз будемо грати? О, якийсь чувак новий. Так. Давайте спробуємо е, запам'ятати, які шістдесят три відсотки. Так, ні, треба трішечки далі. Ого, бачите, він якоюсь штукою кидає. Так, а якщо двадцять три. А, погано кинув. Так, ну він дурбецел. Так, ось так. Чпуньк. Ага, перелетіло. А, хедшот мені зробив. Так, а ось так. А, прилетіло, так. Трішечки нижче будемо зараз пуляти. Знову хедшот мені зробив. Так, ось так, трішечки нижче. Ага, не долетіло, так. Так. А ось так. У-ху-ху-ху, прикол! Хедшот йому зробили. А, він влучив в мене. Капець. І бачите, треба е, звідти пуляти. Так, трішечки вище треба. Бо він мене скинув. Знову він мене влучив. Та капець. А ось так. О, ще трішечки треба вище було. Так. А ось так. Ні, мені здається, перелетить. Так.
Хедшот зробив мені знову. Так, але ще... Так, але мені здається, що зараз мені буде гаплик. Так, він ще раз кидає. Так, зараз подивимось, бо не бачив ще. Бачили, він влучив. Ще й танцює. Капець. Ми програли. Так, next. Так, може якогось чувачка відкрити? Так. Окей, давайте спробуємо з таким. Так, бачите, якийсь другий чувак попався нам. Так. Так, чпуньк. Так, дуже високо кинули. Так, ну що? А як він так, бачили, одразу кинув і все. А ось так. А, не дуже сильно кинули. Так. Фу, пощастило, що він не влучив. А ось так. А, знову перелетіло. Так. А бачите, він кидає якусь штуку. Все, хедшот знову мені зробив. Кидає такою штукою, що... А, перелетіло знову. Капець. Трішечки нижче треба. Вона, бачите, як веселка. Така райдуга. Різнокольорова. Так, ось так, чпуньк. Та капець, та що таке? Знову не влучили. Так. Це прощастило. Так, ось так. Ммм, трішечки нижче. Та капець. Е- жодного разу ще не влучили. Так, знову він хедшот зробив. Ну, капець, трішечки нижче було. Все. Він влучив, але ми можемо ще пуляти. О, прикольно! Бачили? Влучили в нього. Нарешті. Капець, ми його роздратували, він... Бачили, як пульнув? Капець. Так, finish him зараз він буде робити. Так, робить finish him. Так, влуче? Так, а вже ж він влуче.
Так, ну це я вже роз... е, поняв сам. Так, давайте ще раз спробуємо. Так, play. Так, завантажується. Так, це якийсь е, чувак, е, е, на когось він схожий. Напишіть, будь ласка, у коментарі. Бо мені здається, я вже десь е, його бачив. Так, а чимось це він кидає? Це шоколадка чи гаманець? Так. Він гаман... гаманцем влучив в мене. Ну, дякую тобі. А, а прапор не, ти не хочеш? Хедшот зробив гаманцем, ну. Так. А ось так. А, прилетіло. Так. Так, давайте ось так трішечки нижче. <laughs> Прикол. Влучили в нього, нарешті. Як тобі подобається? А бачили, е, він з землі покотився та влучив в мене. Це так можливо чи ні? Вау, хедшот! А, ла-ла-ла-ла-ла. Мені подобається. А, він влучив знову. Так, а ось так тобі. Йому пощастило, бачили, над його пикою пролетіло. Так, хедшот зробив. Так, але... А, ні, все. Ми не зможемо пуляти. Це він finish him буде зараз останній раз кидати, та мені здається, що він знову влучить. Бачите? Все. Він влучив. Так. Окей. Так, давайте знову спробуємо. Мені подобається. Так, play. Знову play натискаємо. Так, завантажується. О, якась Бетті. Так, що це за Бетті? Так, а ну Бетті, ось так тобі зараз зробимо. О, Бетті пощастило дуже сильно, перелетіло. О, Бетті, це що, кавун?
Так, прикольно. Так, а ось так. Трішки нижче. Хедшот, Бетті! Як тобі подобається? Так, кидай кавунчик. Так, ось так. Я дуже полюбляю кавунчик. Так, хедшот ще раз зробив Бетті. Так, finish her. Так, окей. А ось так. А, не долетіло. Але мені здається, що вона зараз, їй буде капець. Кейо! Вона як побачила, то все, ми... Вона що, жодного разу в нас не попала? Вау, оце вона дурбецелка. Так, давайте ще раз спробуємо. Бачите, це ми... Так, play, ще play натискаємо. Так, завантажується. Так, якийсь Джуліус. Так, ще раз спробуємо. Так, ось так. Ага, не долетіло. А чим він буде кидати? Вау, у нього така штука. Фу, пощастило, капець. А ось так, якщо. Мені здається... А, трішечки не долетіло. Так. Трішечки вище. Ось так. Ха-ха! У ногу влучили. Так. Трішечки Х П в нього зняли, бачили? Так, він поки що не влучив в нас жодного разу. Оу, хедшот, круто. Так, Джуліус, він лузер якийсь. А ні. Він хедшот зробив. Так, нас трішечки назад відкинуло. Ха, хедшот зробив, прикол. Ще раз. Так, це що буде? Все гаплик? Так, все, йому гаплик вже. Finish him. Так, ось так. А ну, влучимо? Так, є! Влучили. О, у нього ще якась штука на голову впала. Вау, круто, мені подобається. Так, Epic Victory, все, перемога, ми перемогли. Круто, мені дуже сподобалось. Ну що, отак сьогодні зіграли. Круто. Напишіть, будь ласка, в коментарі, сподобалось вам сьогодні чи ні. Хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, великий палець догори. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!